Десь із країни дзеркал, можливо, тієї, де подорожувала Аліса, викотилось величезне фіолетове яйце. Ніхто не бачив, як воно тріснуло і хто з нього вийшов. Чи вилетів, чи виповз. Тож ми можемо лише здогадуватись, що увесь цей шматок світу – це породження цього величезного яйця. Тріснуте яйце Джефа Кунса відкриває цю виставку. Символіка яйця – це зародження життя, це воскресіння і безсмертя. У стародавніх єгиптян яйце символізувало потенційну можливість, сім'я зародження і тайну життя. У контексті цієї виставки сексуальність і трансцендентальність Кунса може відкрити цей експонат нам символічне співвідношення даних понять. Отже, трансцендентальність – це аспекти буття, що виходять за межі звичного існування, емпіричного світу. А фіолетовий колір цей символізує надсвідомість, гармонію Всесвіту, оскільки являє собою поєднання двох кольорів – червоного ян і синього інь. Дві половини яйця символізують небо і землю, які у священному шлюбі народжують новий світ. Отже, сексуальність – це достатньо потужний поштовх, щоб розколоти яйце надвоє і звільнити новий світ, який до цього існував поза межею, тобто був трансцендентним. Така сексуальність сама є трансцендентною, виходить за межі звичного емпіричного досвіду. Як висловився автор цієї експозиції, тобто Кунс, сексуальність – це надпотужний передавач трансцендентності. І найцікавіше те, що Кунс робить кожного з нас причетним до цієї експозиції. Тобто кожен наш рух, можете всі підійти і подивитись, попробувати, ось, кожен наш рух відображується у дзеркалі яйця. Бо навіть саме яйце залишається цілісним, бо кожна з цих половинок дивиться сама на себе. Отже, яйце зазирає в нас, а ми зазираємо в нього. Так народжується новий світ і народжується новий досвід.